Вигорання – це коли ти дуже довго йдеш на максимумі, настільки довго, що твоя внутрішня батарейка, воно, вона спорожнюється настільки, що навіть а, ось а, якийсь зарядний пристрій він вже не робить, він вже не працює, нічого не допомагає. Тобто, а, якщо після втоми, наприклад, ти можеш провести суботу та неділю вдома і ти е, якось відновишся, то після суботи та неділі від вигорання ти не відновишся. І тому при вигоранні, що в нас є за такі симптоми? Перше, це коли в тебе немає ні мотивації, не, не бажання, ні, ніякої дії двигатися попереду, так?
Бажання такого.
А ще робота, яка тобі давала якусь наснагу, якесь задоволення, воно зовсім не приносить ніякого задоволення. Ще в тебе можуть бути така внутрішня спорожнеча і навіть стан, начебто ти байдужий до усього. Може пропасти сон, може пропасти секс, може пропасти будь-що, що приносить задоволення. Тобто тебе вже не тішить зовсім нічого.